Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з 10 найкращих роуд-муві. Перший фільм "Париж зачекає". Це романтична комедія режисерки Елеонор Копполи, головні ролі в якій виконують Даян Лейн, Арно Віар і Алек Болдуін. Даян Лейн грає дружину американського кінопродюсера, яка разом із чоловіком перебуває на кінофестивалі в Каннах. Після закінчення фестивалю бізнес-партнер її чоловіка, француз, пропонує підвезти її до Парижа, оскільки вона погано почувається і не може летіти літаком разом із чоловіком. Він виявляється гурманом і постійно зупиняється, щоб скуштувати нову їжу. Коротка поїздка розтягується на 2 дні. Наступний фільм "На узбіччі". Це трагікомедія режисера Олександра Пейна, головні ролі в якій виконують Пол Джаматті і Томас Хейден Чорч. Двоє друзів середнього віку, вчитель літератури і колишній актор, вирушають у тижневу подорож винними заводами Каліфорнії напередодні весілля одного з них. Фільм отримав премії "Оскар", "Золотий глобус" і "Бафта" за найкращий сценарій і премію "Золотий глобус" за найкращу комедію. Наступний фільм "На дорозі". Це фільм режисера Вальтера Салеса, екранізація одноіменного роману Джека Керуака. У головних ролях Гарет Гедлунд, Сем Райлі, Крістен Стюарт і Емі Адамс. Події у фільмі відбуваються наприкінці 1940-х років. Молодий письменник після смерті батька вирушає в подорож країною разом із молодою парою в пошуках натхнення. В основу сюжету лягла реальна подорож Джека Керуака Сполученими Штатами Америки разом із його другом Нілом Кесіді та кількома іншими бітниками, серед яких Уільям Барроуз і Ален Гінзберг. Фільм увійшов до 10 кращих незалежних фільмів року за версією Національної ради кінокритиків США та номінувався на Золоту пальмову гілку в Каннах. Далі в нас іде фільм "Тельма і Луїза". Це кримінальна драма режисера Рідлі Скотта, головні ролі в якій виконують Сьюзан Серендон, Джина Дейвіс і Харві Кейтель. Фільм розповідає про двох найкращих подруг, які вирушають на вихідні до рибальського будиночка в горах. Їхня подорож перетворюється на втечу від поліції. Фільм отримав премію "Оскар" і "Золотий глобус" за найкращий сценарій, а Сьюзан Серендон і Джина Девіс одержали за свої ролі премії Національної ради кінокритиків США. Невідомий на той час Бред Піт зіграв у цьому фільмі одну зі своїх найперших великих ролей. Далі в нас іде фільм "Проста історія". Це фільм режисера Девіда Лінча, головні ролі в якому виконують Річард Фарнсворт і Сісі Спейсек. Фільм розповідає про 73-річного чоловіка, який дізнається, що в його брата, із яким він посварився 10 років тому та який мешкає за сотні миль від нього, стався інсульт. Він хоче провідати його, але через поганий зір не має водійського посвідчення, тому вирушає в дорогу на газонокосарці. В основу стрічки лягла реальна історія чоловіка, який у 1994 році проїхав через штат Айову і Вісконсин на старій газонокосарці.
За свою роль Річард Фарнсворт номінувався на премії «Оскар» і «Золотий глобус», а фільм отримав премію «Поділ» і увійшов до 10 найкращих фільмів року за версією Національної ради кінокритиків США. Наступний фільм «Щоденники мотоцикліста». Це фільм режисера Вальтера Салеса, головні ролі в якому виконують Гаель Гарсія Берналь і Родріго де ла Серна. Фільм розповідає про подорож Че Гевари Південною Америкою і знятий за його щоденниками. Події фільму відбуваються у 1952 році. 23-річний Ернесто Гевара разом із другом Альберто Гранада вирушають у подорож Південною Америкою на мотоциклі. Виконавець ролі Альберто Гранадо є далеким родичем Че Гевари. Фільм отримав премію «Оскар», дві премії «Бафта» і приз екуменічного журі Каннського кінофестивалю, а також номінувався на «Золоту пальмову гілку». Наступний фільм «Достукатись до небес». Це німецька трагікомедія режисера Томаса Яна. У головних ролях Тіль Швайгер і Ян Йозеф Ріфельс. Двоє чоловіків зі смертельним діагнозом тікають з лікарні, викрадають машину і вирушають у подорож на море, якого один із них ніколи не бачив. Назва фільму походить від одноіменної пісні Боба Ділана, яка звучить у фільмі. Далі в нас іде фільм «Хлопці набік». Це американська трагікомедія режисера Герберта Росса. У головних ролях Вупі Голдберг, Дрю Беррімор і Марії Луїс Паркер. Вупі Голдберг грає співачку в нічному клубі, яка відповідає на оголошення жінки, яка переїздить з Нью-Йорка в Лос-Анджелес. Дорогою вони підбирають її вагітну подругу, яку грає Дрю Беррімор, яка тікає від свого бойфренда. Наступний фільм «Маленька міс Щастя». Це трагікомедія 2006 року. У головних ролях Грег Кіннер, Тоні Колет, Стів Карел, Ебігейл Бреслін, Пол Дано, Алан Аркін. Семирічну дівчинку запрошують взяти участь у дитячому конкурсі краси, який має відбутись в іншому штаті. Уся її родина, батьки, брат, дідусь і дядько вирушають в дорогу на жовтому мікроавтобусі. Фільм отримав дві премії «Оскар» за найкращий сценарій і найкращу чоловічу роль другого плану. Десятий фільм «І твою маму теж». Це мексиканський фільм режисера Альфонсо Куарона, головні ролі в якому виконують Гаель Гарсія Берналь і Дієго Луна. Фільм розповідає про останні шкільні канікули двох друзів, які подорожують країною в компанії старшої жінки. Фільм отримав премію «Незалежний дух» за найкращий іноземний фільм і премію за найкращий сценарій на Венеційському кінофестивалі. Фільм є одним із найбільш комерційно успішних мексиканських фільмів. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!